Вітаю, це Європа у фокусі.
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Nice to have you with us.
Ми раді, що ви знову з нами.
Athletes from around the world are training for the Summer Olympics in Paris.
Спортсмени з усього світу готуються до літніх Олімпійських ігор у Парижі.
But since Russia invaded Ukraine 2 years ago, the Games are becoming increasingly politicized.
Але відколи Росія вторглася в Україну 2 роки тому, ігри стають усе більш політизованими.
The Olympic values of solidarity, friendship, and fair play are being tested by division and war.
Олімпійські цінності солідарності, дружби та чесної гри піддаються випробуванню розколом і війною.
The decision to allow Russian athletes to compete in Paris under a neutral flag has caused anger in Ukraine.
Рішення дозволити російським спортсменам змагатися в Парижі під нейтральним прапором викликало гнів в Україні.
Critics say inviting them to take part undermines the principles of the Olympics.
Критики кажуть, що запрошення їх до участі підриває фундаментальні цінності Олімпійських ігор.
The athletes will be used as propaganda by him, Russia's President Vladimir Putin, argues Ukraine.
Цих спортсменів буде використовувати для пропаганди він, президент Росії Володимир Путін, стверджують в Україні. Його війна вбила сотні українських спортсменів, які мріяли про золото і славу.
His war has killed hundreds of Ukrainian athletes who had dreamt of gold and glory.
Інші воюють на фронті.
Others are fighting on the front.
Це реальність, яка тяжіє над борчинею вільного стилю Іриною Коляденко.
It's a reality that weighs heavily on freestyle wrestler Irina Koliadenko.
Утім, вона сповнена рішучості залишатися у формі та зосередженою заради Олімпіади, не лише фізично, але й ментально.
Still, she is determined to stay fit and focused for the Olympics, not only physically, but also mentally.
Це може виглядати як покарання, але це лише легке тренування. Українка Ірина Коляденко готується до літньої Олімпіади в Парижі. Зараз вона посідає четверте місце у світі з вільної боротьби серед жінок. Це вимагає як сили, так і гнучкості та координації. Її спаринг-партнерка в Ірпені під Києвом – її молодша сестра Віка. Незважаючи на режим тренувань, неможливо ігнорувати постійні російські атаки.
Вчора ти просинаєшся і просто там, ну, жах робиться. Всі міста бомблять. І ти цілу ніч толком не спав, тому що повітряні тривоги, тобі або потрібно кудись іти там в ванну чи кудись спати, або в підвал десь спускатися. Звісно, це морально і фізично також тяжко.
Ірина – дворазова золота медалістка чемпіонатів Європи з боротьби. На останній Олімпіаді в Токіо вона здобула бронзу у вільній боротьбі у ваговій категорії 62 кілограми. Тепер дівчина їде за золотом до Парижа. Але умови для тренувань були важкими, відколи почалася війна 2 роки тому. Це старий спортзал Ірини, який був пошкоджений, коли росіяни вторглись в Ірпінь і частково окупували його. Так сталося майже з усім у рідному місті Ірини. На сьогодні у цій війні загинуло близько 400 спортсменів. Бомбардування також пошкодили понад 500 спортивних об'єктів. Цей стадіон називається «Чемпіон». Ірина та інші спортсмени тренувалися тут із боротьби, футболу, дзюдо та регбі.
Тут були зали оце наші. <laughs> Ми тут тренувались, да, тут і там далі ще у нас був там далі зал.
Мені боляче за це. Мене визиває це там сльози від якоїсь того, що я не можу це змінити. Тобто несправедливість, і воно визиває всередині, звісно, бурю емоцій негативних. І, мабуть, ці емоції також, ну, з'їдають зсередини тебе.
Матвій Бідний добре розуміє ситуацію.
We use an existing facility.
А він теж колись був борцем.
We try to make some cosmetic.
Тепер він виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України.
It's a big responsibility of all of now we have a time to do a lot, to more.
Він каже, що не хоче бачити росіян на Олімпіаді в Парижі, навіть під нейтральним прапором.
It's a program that like Спорт поза політикою, він є застарілим, популістичним і неактуальним сьогодні. В принципі, це така ідеалістична картинка. Завжди в олімпійський спорт вкладається держава. Ці спортсмени в будь-якому випадку, готуючись на російські гроші, криваві гроші, вони використовуються і будуть використовуватися задля російської пропаганди.
В цьому будинку дві квартири зруйновані.
Ірина відчуває те ж саме після того, що їй довелося пережити у селі неподалік Ірпеня. Саме звідти вони з сестрою втекли до тітки, коли вторглися росіяни.
Десанти, все.
Ірина розповідає, що з вікна бачила висадку ворожих десантників у полі за містом.
Ти підходиш до цього вікна.
У їхню квартиру було пряме влучання мінометної міни. Сім'я переховувалася у цьому підвалі більше 10 днів. У мороз, без опалення та води. Зрештою, їм вдалося втекти від росіян, але це далося їм нелегко.
Потім оце все накопичується, і в якийсь момент в мене просто стався і психологічний зрив, скажімо так. Я довгий час не могла тренуватись. Ось я взагалі думала закінчити кар'єру, тому що мені вже не хотілося нічого просто, не то що тренуватися, взагалі, типу, не знаю, так жити не хотілося, взагалі нічого не хотілося.
Через деякий час вона зібралася з силами і повернулася із допомогою лікарів і особливо свого тренера Володимира.
Для спортсмена що головне, це ну, необхідність регулярно тренуватись для того, щоб досягати успіхів. І якщо це втрачається, ця регулярність, то втрачається, звісно, форма і втрачається мотивація, виникає невпевненість.
Тепер дівчина планує продовжити тренування і не думати про наступну повітряну тривогу або про те, куди може прилетіти наступна російська ракета.
Це все спілкування між собою, між там дівчатами, те ж саме спілкування з рідними, спілкування з тренером, він мій психолог, він мій тренер і все остальне. Тобто я можу йому все сказати, що там мене турбує, і можемо це розібрати. Ну, спілкування все прибирається, це все спілкування.
Ірина сповнена рішучості боротися за найбільшу мету своєї кар'єри у жіночій вільній боротьбі – перемогу для України.
Крихітний острів в Індійському океані опинився у центрі міграційної суперечки в Європі.
It's a tiny island in the Indian Ocean at the center of a migration dispute in Europe. Mayotte is a French overseas territory.
Майотта – французька заморська територія.
Its status as a département or county means the same laws apply there as they do in Paris or Provence, for example.
Її статус департаменту або округу означає, що тут діють ті ж самі закони, що і в Парижі або Провансі.
But mass migration in Mayotte is putting this principle of equality to the test.
Але масова міграція на Майотті ставить цей принцип рівності під сумнів.
Asylum seekers from Africa, like Frederic, have fled to the island in hopes of a better life.
Біженці з Африки, такі як Фредерік, втекли на острів у надії на краще життя. Їхня мета – отримати статус біженця і дістатися до материкової Європи, але багато хто застряг у стані невизначеності, оскільки процес надання прихистку затягується.
Their goal is to receive refugee status and make their way to mainland Europe. But many are stuck in a state of limbo as the asylum process drags on. Local residents like Safina Sula are fed up with their island being used as a migration route.
Місцеві жителі, такі як Сафіна Сула, вже втомилися від того, що їхній острів використовують як міграційний маршрут.
Острів Майотта в Індійському океані – заморська територія Франції за 8 тисяч кілометрів від Парижа. Офіційна мова французька, грошова одиниця євро. Майотта теж входить до складу ЄС. Для Фредеріка Майотта – це ворота до Європи. Він вчитель з Конго, який вже 4 місяці живе тут як біженець. Чоловік втік від бойовиків на своїй батьківщині і не хоче, щоб його впізнали. Тут, на Майоті, йому безпечніше.
On fuit, on traverse le pays, la Tanzanie, on va le Rwanda.
Ми тікали через Конго, потім через Руанду і Танзанію, а потім почули про Майоту.
On arrive là, on propose qu'il y a un territoire qui s'appelle Mayotte.
У Франції наче поважають права людини.
Connaissant la France, il y a les droits de l'homme. Se retrouver dans des pareilles conditions, on ne peut qu'être étonné.
Умови життя тут дивовижні.
Фредерік попросив прихистку на Майоті. Він ділить це саморобне житло з 9 іншими біженцями.
On fait juste des cabanes de fortune, c'est pour s'abriter contre le soleil qui est accablant ici à Mayotte et la pluie.
Ми побудували кілька тимчасових хатин. Насправді вони слугують лише захистом від сильного сонця Майоти та дощу.
Це захищає вас від дощу?
Non, mais on n'a pas le choix.
Ні, але у нас немає альтернативи.
На Майоті стає дедалі важче знайти, де розмістити біженців. Багато хто живе на вулиці або у нелегальних таборах, як цей. І тут стає дедалі тісніше. Щодня із сусідніх Коморських островів прибуває до 10 човнів із сотнями людей. Між цими архіпелагами 70 кілометрів відкритого моря. Багато з цих людей – коморські мігранти, які шукають кращої долі на Майотті. Їх зустрічають перевантажені прикордонники. Майже половина всіх жителів Майотти зараз – це мігранти та біженці. Більшість із них оселяються тут, в одних із найбільших нетрів Євросоюзу. Тут проживає понад 15 тисяч людей. Ні електрики, ні санітарних умов, ні чистої питної води. Страх бути заарештованим і депортованим поліцією не покидає тут багатьох.
Софіні Сулі все це набридло. Вона очолює найбільшу громадську ініціативу Майотти і, як і багато інших, незадоволена рівнем міграції на острів.
Цей острів такий малий, а на нього так тисне міграція. У нас немає стільки ресурсів.
Ця громадська ініціатива тисне на адміністрацію острова і протестує проти нелегальної імміграції. Багато хто бачить у цьому проблему, з якою стикається Європа.
Майотта стала чимось на зразок французької Лампедузи. Але Італія вирішує ці проблеми. На Майоті натомість ми зовсім одні.
Як і багато інших громадян Франції, на Майотті Сула вважає, що міграція – причина багатьох проблем острова. Вода і житло стають дефіцитом. І злочинність значно зросла. Багато жителів Майотти побоюються, що молоді мігранти вступають до банд, і вони сумніваються, що поліція спроможна належним чином їх захистити. Тут на шкільний автобус нападають заради кількох мобільних телефонів, в результаті чого п'ятеро молодих людей отримують серйозні поранення.
Ми живемо у постійному страху із питанням на кшталт, чому ми опинилися у такій ситуації, хто в цьому винен, як ми дійшли до цієї точки неповернення, чому держава не може знайти рішення.
Сула та її громадська ініціатива беруть справу у свої руки. Вони організовують патрулювання у тих місцях, де, на їхню думку, держава не справляється з цим завданням. Ми приєднуємося до їхнього патруля і зустрічаємо двох молодих мігрантів біля річки. Вони миються вище за течією від водосховища, звідки постачається значна частина питної води на острові. Спалахує суперечка. Чоловіки залишаються байдужими і, зрештою, починають погрожувати групі. Одна з учасниць патрулювання обурена, але бажає залишитися анонімною.
Якщо вони не задоволені, то нехай їдуть назад і залишать Майотту у спокої. Вони не можуть просто забруднювати нашу питну воду, а потім погрожувати нам камінням. Це так несправедливо. Жоден департамент не змирився б з тим, що зараз відбувається на Майотті.
Ми зв'язалися з префектурою, представниками французького уряду на Майотті. Як вони збираються вирішувати ці проблеми? Незважаючи на неодноразові запити, ми не отримуємо відповіді. Фредерік вважає, що подальше загострення ситуації на Майотті – лише питання часу.
Якщо нічого не зміниться, станеться трагедія. Ми дякуємо Франції, але ми також хочемо і маємо вижити.
Після завершення зйомок табір Фредеріка прибрали. Його прохання про надання статусу біженця схвалено, і він може їхати до Франції. Чоловік хоче працювати і служити на благо свого нового дому.
Вдома у нас була хороша робота, але коли ми втекли, довелося все покинути. Ми хочемо зробити щось хороше для Франції. Якщо нам дадуть можливість проявити себе, ми зробимо все, що в наших силах.
Фредерік триматиме курс на материк, назавжди покидаючи Майотту.
Франція зараз намагається обмежити права на громадянство для жителів Майоти.
France is now trying to restrict citizenship rights for people in Mayotte. Critics say the plan goes against the Constitution.
Критики кажуть, що цей план суперечить Конституції. Уявіть, що ваше життя зруйноване, і все через програмний збій.
Imagine having your life ruined, all because of a software glitch.
Так сталося із сотнями людей, які керували поштовими відділеннями у Британії.
That's what happened to hundreds of people running post offices in Britain. Faulty software showed that their books weren't balancing.
Несправне програмне забезпечення показувало, що з балансом у їхніх бухгалтерських книгах не все гаразд.
The postmasters, as they are known, were prosecuted and shamed in their communities.
Поштмейстерів, так їх називали, притягали до судової відповідальності і ганьбили в їхніх громадах.
Vipin Patel's claims that it was a technical error were ignored, along with Lee Castleton's.
Заяви Віпіна Пателя про те, що це була технічна помилка, були проігноровані, так само, як і заяви Лі Каслтона.
To make matters worse, managers at the top knew the software was to blame.
Що іще гірше, керівництво знало, але замість того, щоб визнати помилку, вони намагалися її приховати.
Yet instead of admitting the mistake, they tried to cover it up.
Post Office is a British institution.
The Post Office – це британська установа. Я повністю їм довіряв.
I trusted them fully.
Думав, вони чесні.
I thought they were honorable, and I didn't think they would do anything wrong.
Я не гадав, що вони зроблять щось погане. Але вони зробили.
They did.
Управління невеликим поштовим відділенням в англійській сільській місцевості було останньою роботою Віпіна Пателя перед виходом на пенсію. Але саме тут, у самому серці таких звичайних громад, як ця, тихо розгорталася наймасштабніша юридична помилка в історії Великобританії. Понад 900 підпоштмейстерів, таких як Віпін, були несправедливо притягнуті до відповідальності. Інші, як Лі Каслтон, залишились банкрутами.
It was probably the loneliest place that anyone could ever be.
Їхнє життя розбилося ущент.
Це було найсамотнішим місцем, яке тільки можна уявити.
Very
Це дуже дегуманізувало справді.
dehumanizing, really.
The computer processor was down on the floor.
Комп'ютерний процесор тоді був на підлозі.
Протягом 16 років несправне комп'ютерне забезпечення, встановлене по всій Великобританії, призводило до масових нестач, за які пошта притягала до відповідальності своїх підпоштмейстерів.
We had the screen and the keyboard here, printer on the side.
Віпін був змушений відшкодувати понад 87 тисяч євро збитків.
I had to cash in my Royal Mail pension and sell my wife's gold to make the books balance.
Мені довелося перевести в готівку свою пенсію від Royal Mail і продати золото моєї дружини, щоб збалансувати бухгалтерію.
Але цього було недостатньо. Віпіна визнали винним у шахрайстві та засудили до 18 тижнів умовного ув'язнення.
If I had nothing to do, I'm sure I would have committed suicide, which I thought about and tried to contemplate on doing so a few times.
Якби мені не було чого робити, я впевнений, що покінчив би життя самогубством, про що я думав і декілька разів навіть мав такі наміри.
Здоров'я Віпіна швидко погіршувалося. Люди з громади затаврували його як злочинця.
There was hatred, literally a campaign of hate pushed towards my father and us as a family.
Була ненависть, буквально кампанія ненависті, спрямована проти мого батька і проти нас як сім'ї.
There was a wanted dead or alive poster of my father.
Був плакат із оголошенням про розшук мого батька живим чи мертвим.
The 4-foot cross outside of the shop and said R.I.P.
Біля магазину був чотирифутовий хрест, а на ньому написано «Спочивай з миром, Віпін».
Vipin, essentially sending my dad a message.
По суті, це було послання моєму батькові.
Більш ніж за 300 кілометрів звідти, у північному рибальському містечку Брідлінгтон, ця історія вже була добре відома його колезі по нещастю Лі Каслтону.
Це фотографія, коли ми тільки-но переїхали до Брідлінгтона з усіма нашими надіями та мріями.
This is a photograph from when we first moved in to Bridlington with all our hopes and dreams.
Це були чудові часи.
It was a great time.
Невдовзі його мрія про купівлю красивого поштового відділення на узбережжі перетворилася на кошмар.
By Christmas, we had balance of £1,103.18p, which I paid off, believing I made a mistake.
До Різдва у нас була нестача у 1103 фунти і 18 пенсів. Я все сплатив. Вважаючи, що зробив помилку, наступного тижня я зрівняв баланс, але знову виникла нестача.
I got to the balance the following week and we were short again, and that continued for 12 weeks.
Так тривало 12 тижнів. За цей час я зробив 91 телефонний дзвінок на гарячу лінію, повторюючи і повторюючи прохання про допомогу.
Over that period of time, I made 91 phone calls to the helpline, repeating and repeating asking for help.
Саме тоді, впавши у відчай, Лі попросив провести аудит. Перевірка виявила збитки на суму майже 30 тисяч євро.
We would be shouted at in the streets, thief or whatever.
На нас кричали на вулицях злодії і таке інше.
My daughter was bullied at school, which was horrendous, terrible time for her, which led to a eating disorder, which lasted 10 years.
Над моєю донькою знущалися у школі. Це були жахливі часи для неї, які призвели до розладу харчової поведінки, що тривав 10 років.
My wife had seizures from anxiety that grew into epilepsy.
У моєї дружини були напади тривожності, які переросли в епілепсію.
And it's just really difficult to
І знаєте, з цим дуже важко справлятися.
deal with that.
Дуже важко.
The Post Office подали на Лі до Високого суду у Лондоні.
Very difficult.
Не маючи коштів на адвоката, він представляв себе сам і програв. Його зобов'язали виплатити понад 375 тисяч євро судових витрат. Лі став банкрутом.
Я порівнюю це з тим, коли ти тримаєш у руках сухий пісок, і чим більше намагаєшся втримати цей пісок, тим більше він висипається з рук.
I equate it to holding some dry sand in your hands. And the more that you try to stop the sand falling from your hand, you just watch your life crumbling around you.
Ти просто дивишся, як твоє життя руйнується на твоїх очах, і нічого не можеш зробити.
And there's just nothing you can do. Nothing at all you can do about it.
Зовсім нічого не можеш із цим вдіяти.
The Post Office роками стверджували, що в системі немає жодних збоїв. Лі, як і Віпіну, казали, що його випадок був єдиним. Ви відповідальні за ці втрати. У мене немає таких грошей, і я не знаю, де вони поділися. Це було висвітлено цього року у сенсаційній телевізійній драмі, яка викликала національне обурення. У фільмі показано, як Лі та інші починають наполегливі пошуки правди. Це приводить їх до сотень інших жертв. Несправність програмного забезпечення була остаточно доведена у знаковій перемозі в суді проти The Post Office у 2019 році. Зараз триває громадське розслідування, а також кримінальне провадження, але поки що нікого не притягнуто до відповідальності.
People were prosecuted by people.
Люди переслідували людей. Це була системна помилка, але справа у людях.
The system didn't work. But this is about people. This is about people in power being able to do things to people not in power, to little people.
Справа в тому, що люди при владі можуть робити такі речі з тими, хто не при владі, з маленькими людьми.
Якщо ми маємо чомусь навчитися з цього, так це тому, що це ніколи не має повторитися.
The Post Office принесли вибачення за минулі події і заявили, що повністю співпрацюють зі слідством. Коментарі Fujitsu, компанії, яка розробила це програмне забезпечення та керувала ним, схожі, але для жертв боротьба ще далека від завершення.
I still very much am, in my mind, a victim, and I'd like to be a survivor.
Я досі дуже сильно почуваюся жертвою, а хотів би стати тим, хто врятувався.
Це я.
Віпін та Лі ще не отримали повної компенсації. Десятки інших людей померли, так і не дочекавшись відновлення своїх добрих імен.
I'm 70 years old.
Мені 70 років.
It has dragged on for a lot of people.
Для багатьох людей ця історія затягнулася.
I have a lot of anxiety as to how long this will still take.
Я багато тривожуся щодо того, як довго це ще триватиме.
And I fear the chances are it may still drag on for quite some time.
І побоююся, що це все-таки затягнеться надовго.
Тепер, коли увага громадськості прикута до цього скандалу, посилюється тиск, спрямований на те, аби викрити правду і добитися правосуддя для тих, хто так довго чекав на нього. Це зелений водень, поновлювальна енергія, отримана із води.
This is green hydrogen, renewable energy made from water.
В Іспанії на острові Майорка побудували нову водневу станцію, яка живитиме енергією автобуси, а згодом навіть будівлі.
In Spain, a new hydrogen plant has been built on the island of Mallorca to power buses and eventually even buildings.
Європейські уряди сподіваються, що це зможе стати джерелом чистої енергії для всього континенту.
European governments hope it can become a source of clean energy for the continent. But there's a problem.
Але є проблема. У цьому регіоні спостерігається дефіцит води.
The region is experiencing a water shortage.
Водосховища виснажуються через зменшення кількості опадів і підвищення температури.
Reservoirs are running low as rainfall decreases and temperatures increase.
Місцеві жителі, серед яких Маргаліда Раміс, не вірять в ажіотаж навколо зеленого водню.
Residents, including Margarita Ramis, don't believe in the green hydrogen hype, and others agree that the project is littered with obstacles.
Інші погоджуються, що перед цим проектом стоїть чимало перешкод.
Іспанія сподівається стати зеленим гігантом, і всі пов'язані з цим виклики та можливості вже можна побачити на Майорці. О 7 ранку на подвір'ї автобусної компанії «Пальми» Мігель Торренс заправляється воднем.
Tarda entre 8 y 10 minutos la carga
Це займає від 8 до 10 хвилин.
y es así de simple.
І це доволі просто.
У компанії 200 автобусів, 5 із них працюють на водні завдяки фінансуванню ЄС.
La diferencia, bueno, no se escucha nada.
Різниця в тому, що він майже безшумний.
Lo voy a poner ahora en marcha para que vosotros apreciéis el sonido.
Зараз я заведу автобус, а ви послухайте звук.
І як воно кермувати ним?
Muchísimo más suave, es muy suave.
Дуже м'яко.
Es decir, por la suavidad.
І ось він рушає, не залишаючи нічого, окрім того, що виділяють усі автобуси на водневих двигунах – воду. Але водень обходиться удвічі дорожче, аніж дизель, більше приблизно на 35 євро на 100 кілометрів. Але ці автобуси існують не через ринок, а завдяки політичній волі. Поки що водень надходить з материка, але ця станція на Майорці почне постачати чисте паливо вже за кілька тижнів. Сонячні поля забезпечують чисту енергію для розщеплення води на цінні водень і кисень. Ось де це відбувається. І вони дали цьому боксу особливу назву.
Красуня. Це електролізер, серце цієї системи.
Una planta de hidrógeno. En esta primera zona de aquí lo que hacemos es purificar el agua porque el electrolizador necesita H2O prácticamente pura.
Спочатку вода очищується, тому що нам потрібна чиста вода. Тут вода і електрика зустрічаються разом.
Aquí dentro entra agua pura y entra electricidad 100% renovable.
Наприкінці процесу з установки виходить зелена енергія – водень.
Por eso lo que sale es hidrógeno verde.
У майбутньому цей готель на Плая де Пальма теж буде забезпечуватися такою енергією.
Es una apuesta de futuro, o sea, esto es una estrategia pensando no en el presente, sino en el futuro.
Це гра на перспективу, стратегія. Не для сьогодення, а для того, що буде в майбутньому.
Nosotros creemos que el turismo es o es responsable o es sostenible o no va a ser posible.
Ми віримо, що туризм незабаром буде сталим, інакше він більше не буде можливим.
Порт Пальми також хоче використовувати водень. Але не всі на Майорці радіють водневій електростанції у самому серці острова.
El año pasado, en muchos municipios de aquí ya había restricciones de agua. No se permitía ni llenar piscinas, ni regar incluso jardines, ¿no?
Минулого року встановили обмеження на споживання води. Людям не дозволяли наповнювати басейни чи поливати сади.
Entonces, ante estos escenarios, soluciones que agraven diferentes problemas es una mirada como muy limitada.
Додавати такого великого споживача води за таких обставин вкрай недалекоглядно.
Найбільша в Іспанії воднева станція розташована у глибині країни, де мало води. І в ці посушливі часи та невелика кількість води, що є в наявності, використовується сільськогосподарським сектором для запобігання подальшим втратам врожаю.
Ahí sí va a ser un conflicto directo.
В Іспанії найдешевша відновлювана енергія знаходиться всередині країни.
Y es cierto que en España las renovables más baratas, más económicas, se encuentran en el interior, donde no hay acceso a agua de mar y normalmente hay un acceso relativamente limitado a las aguas residuales.
Але там немає доступу до морської води, а стічних вод дуже мало. Тож у внутрішній частині країни, ймовірно, буде прямий конфлікт за воду.
Entonces, en la zona del interior sí que va a haber un conflicto directo, probablemente.
Останні місяці були надто посушливими, і це показало, наскільки крихкою може бути мрія про те, щоб стати зеленим гігантом. Приклад однієї лише Майорки показує, що потрібно багато субсидій, духу новаторства та води, щоб задіяти водень як джерело енергії навіть на місцевому рівні.
Це один із найбільш зникаючих видів котячих у світі – іберійська рись.
It's one of the world's most endangered feline species, the Iberian lynx. Its population was decimated, but thanks to conservation efforts in Portugal, their numbers are steadily rising.
Її популяція була винищена, але завдяки зусиллям зі збереження в Португалії її чисельність упевнено зростає.
In the Guadiana Valley Natural Park, a team is dedicated to bringing the cats back from the brink of extinction.
У природному парку долини Гвадіана працює команда, яка намагається врятувати цих котів від вимирання. Біолог Карлос Карапато бере участь у цьому проєкті із повернення зниклої рисі у ланцюг біорізноманіття.
Biologist Carlos Carrapato is part of the project to restore the missing links in the biodiversity chain.
І на цьому ми завершуємо цьоготижневий випуск «Європа у фокусі».
Well, that's all from us this week at Focus on Europe.
Не забувайте, ви можете знайти більше наших випусків на нашому сайті dw.com.
Don't forget you can watch more of our show on our website, dw.com. Thanks for your company. Bye for now.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі.